Вітаю всіх! Швиденьке відео зроблю. Чи дійсно США дозволить бити зброєю доброю по Білгородській області, щоб захистити Харківську область? Чи дійсно дозволить це США робити для захисту Харківської області, бити по Білгородській області? Це тією зброєю, яку нам дали. Чи дійсно буде дозвіл на це? Ану, подивимось. Е, дивіться, це п'ятдесят на п'ятдесят. Двійка, це двояка ситуація, ще не визначено до кінця. Але розмови, конкретні розмови про це йдуть на даний момент. Подивимось. Так. Сильні, дивіться, хочуть вийти на результат. Це новий етап, зрозумійте, це новий етап. І це зміни. Тут смерть в, рай... в контексті змін. Серйозні зміни, і це дуже вплине на ситуацію. Знову двійка кубків. Це домовленості, знову кубки. Це домовленості, які мають ступор, але результат таки буде трохи. Одні кубки. Це емоції. Дивіться, скільки емоцій. Ось, трійка кубків – це ось ці домовленості. Так. Важко. Скажімо так, це дуже важко. Це дуже важке питання, але воно йде все-таки до якогось логічного завершення. Це дуже важке питання. Тобто, що там буде, це таке. Давайте тут. Ця колода США дозволить бити своєю зброєю по території Білгородської області, щоб стало краще Харківщині. Так, ось тут є, ось це відповідь так. Ця колода відповідає так. Зараз я все поясню. Це дві колоди різні, і кожна колода відповідає за свій момент. Так, по справедливості вони не хочуть цього. Але Харківська область має таку географію. Чи тут, розумієте, чи знести Луганську область всю? Щоб війна не набрала нових форм. Ось що бояться. Але це відповідь так. Не все можна. Дивіться, з урахуванням двох колод не вся зброя може бути застосована. Не вся. Не все, не все. Але якийсь результат ми побачимо. Скажімо так. Ну, знаєте, якби хоча б зносили Луганську область, було б краще Харківщині однозначно, хоча б в одну сторону.